Ми наближаємося до тієї моменту, коли ми будемо звершувати Євхаристію, спомин смерті Господньої, але ще буде коротке слово. І якщо ви, можливо, вперше, або ви ну, не часто відвідуєте євангельське служіння, то я хочу сказати, що центральною особою, про кого ми говоримо, про кого ми співаємо, від кого ми залежимо, є Ісус Христос. І ми вже чули, що Йому належить вся слава, вся честь і все поклоніння. Він перший і останній. Він Альфа і Омега. Тому, коли ми думаємо над цим іменем, я усвідомлюю і розумію, що воно дороге для нас тим, що особисто Він торкався нас. Настя казала, е, Він торкається нас не тільки тоді, коли ми на вершині. Святі, нічого за собою не чуємо, от, от таким би і в небо зразу. Але Він торкається нас і тоді, коли ми внизу. Можливо, всі відвертаються від нас, але Він простягає свою руку для того, щоб знов підняти нас на вершину. Те, що Настя говорила, і я думаю, що кожен з нас переживав ці моменти. Тому ж це ім'я, тому це ім'я, і воно є таке дороге і цінне для віруючих людей. Читаю два тексти із Слова Божого, і ми трошки пороздумуємо, і ми будемо наближатися до виконання цієї заповіді Господньої. Перше місце я читаю книга пророка Ісаї, п'ятдесят другий розділ, тринадцятий вірш і два вірша з п'ятдесят третього розділу. Пророк Ісая, який пророкував приблизно за сімсот років до народження, до народження Ісуса Христа, але е, особливо читаючи ці тексти, ми бачимо, як вони досконало, як вони конкретно змалювали, розказали про саме Ісуса, який стався Спасителем багатьох людей, які прийняли Його. Каже, а щодо мого слуги, то він діятиме мудро. Він звеличиться, підійметься високо і дуже прославиться.
Як же багато було тих, котрі були вражені, дивлячись на нього, тому що над усяку людину був знівечений його вигляд, так що навіть було важко впізнати в ньому одного з людських синів. Але він здивує численні народи. Перед ним замовкнуть царі, бо побачать таке, що їм ніхто не говорив, і зрозуміють те, про що досі не чули. Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки? Адже він піднявся перед ним, як паросток із кореня з сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його. Ми можемо читати і далі цей п'ятдесят третій розділ, він говорить про страждання Ісуса Христа, але час іде. І ще один текст я нагадую нам, який записаний в першому посланні Петра, в другому розділі. Я читаю з двадцять першого вірша. На це були ви покликані, тому що і Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Він не вчинив гріха, і не знайдено підступу в устах Його. Коли Його лихословили, Він не лихословив. Страждаючи, не погрожував, а передав тому, хто судить справедливо. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви оздоровлені. Адже ви були як блукаючі вівці, а тепер повернулися до пастиря і наставника ваших душ. Друзі, брати і сестри, я вже казав, центральною особою всякого євангельського служіння є Ісус Христос. Так, ми запрошуємо сюди різних людей, знаменитих, не дуже, які вміють гарно проповідувати, але всі вони говорять саме про Ісуса Христа. І дуже хочеться, щоб кожна людина сьогодні влюбилася в Нього, любила Його. І для кожної людини, навіть серед нас, які є тут на цьому місці, він був номер один. Звичайно, кожен з нас сьогодні задає собі маса питань.
Ми вже чули в сьогоднішньому зібранні, ми маємо доступ до інформації, і ми задаємо собі питання, на які ми не можемо дати відповіді. Цивілізовані люди, двадцять перше століття, комунікації, ну все-все здається таке, що майже-майже наближаємося до раю. Але чому? Чому з голоду вмирають люди сьогодні, двадцять перше століття? І здається, як так може бути? Але сумна статистика говорить, що сьогодні на планеті Земля більше людей голодують, чим ситі. Ми задаємо собі питання, як так може бути? Що більшість людей не мають доступу до звичайної питної води. Чому так є? Ми задаємо собі питання, чому сьогодні, двадцять перше століття, центр Європи, руйнуються будинки, інфраструктура стирається з лиця міста і села. Чому так багато людей, які стають вимушеними біженцями, залишаючи все своє майно нажите за роки, і мусять скитатися, думати багато чого іншого? Вже брат Володимир нагадував, і думаю, ми знаємо те, що сталося декілька днів назад, Кривий Ріг, де загинуло дев'ятнадцять людей, із них дев'ять діти, від трьох до сімнадцяти років. Це діти, це ті, які ще навіть і не жили, починали. І все моментально обірвалося. Знаєте, коли задаєш собі ці питання, або чому? Чому сьогодні є таке жахливе переслідування людей за релігійні переконання? Чому одна з могутніх держав, які рахують себе такими, повністю забороняють благовістя, повністю забороняють на своїй території проповідь Євангелії, навіть підпільно? Кому це заважає? Для кого це несе загрозу? Для чому це стається е, ну, сьогодні, за нашого часу? Друзі, і звичайно, кожен з нас може сказати, як колись у древності Єзекія казав: Господи, дякую Тобі, що за мене цього не станеться. Дякую Тобі, що я живу в більш-менш, більш-менш Територія, яка, яка не підпадає фактично ні під один з цих, з цих перерахованих е, викликів. Хоча, напевно, багато з нас, коли чує сигнал повітряної тривоги, десь внутрішньо напрягаємося. Господи, а куди, куди воно летить? Брати і сестри, відповіді на ці питання, напевно, є тільки в словах Ісуса Христа, коли одного разу Він сказав, що весь світ лежить в злі. Він той, який бачив сьогодення. Він той, який знав від самого початку час, в який люди будуть жити. І коли ми читаємо про е, події останнього періоду життя на землі, коли учні запитали Христа, скажи нам, коли це станеться, які ознаки Твого другого приходу, то читайте Євангелію від Матфія, і ви побачите, вони досконало, вони показані сьогодні, як, як, е, як ну ніби він це, це переживав. І знову ми задаємо собі таке звичайне людське питання: Господи, а що нам робити? До якого берега прибиватися? Кого триматися? Кого слухати? Що робити? Друзі, на це питання тільки відповідь дає Боже Слово і наша особиста зустріч з Ісусом. Да, ми читаємо, що Його було розп'ято, ми читаємо, що Він був, що Він помер. Ми читаємо, що Його похоронено в гробі. Але ми читаємо і ми наближаємося до того дня, коли ми будемо говорити, і ми віримо в те, що Він воскрес, і Він живий, і сьогодні Він праворуч Отця. І все те, що стається на планеті Земля, воно не є е, невідомо для Нього. Слово Боже каже, що на нашій голові все волосся пораховане. Тому кожен наш крок, кожна наша дія, все те, що, через що ти чи я переходимо, воно не є невідоме Богові. Пам'ятаємо про це. І ми приходимо сюди, приходимо в цю спільність, приходимо разом, вже ми чули центральне служіння, не для того, щоб показати себе, але знайти потіху в імені Ісуса Христа.
Друзі, коли дивитися звичайним поглядом, нема в ньому потіхи в цьому імені. Пророк Ісая каже, в ньому немає ні, ви, ні було ні виду, ні величності. Він не був подібний на того, який зможе змінити історію людства. Він не був подібний. І вже ми чули, він мав, він страждав, він не доїдав, він, він, він хотів пити. Він, він був людиною. В ньому не було нічого такого, щоб людей тягнуло до нього. Але апостол Іван каже, тим, які прийняли, тим, які повірили в нього, він дав владу синами Божими статися. Не було в ньому. Цей же е, пророк Ісая каже, що е, він на людину не був подібний. Він не був подібний на одного з синів людських. Знаєте, брати і сестри, тема страждань жителів цієї планети Земля, вона є така актуальна і така насущна для кожного з нас. Чому? А тому, що ми, Бог заклав в нас оце добре. Ми хочемо жити в, в, в добрих умовах. Ми хочемо бути здорові, тому ми дбаємо про своє тіло. Ми е, хочемо, ми хочемо е, мати відповідний комфорт для, ну, для того тимчасового життя. Ми хочемо, це, це не гріх. Тому ми все робимо для того, щоб в нашому побуті навколо нас було все добре. Це не гріх, ще раз говорю. Але коли приходять якісь переживання в твоє чи моє життя, знаєте, нам потрібно знову звертатися до Ісуса, який через це все перейшов. Я знаю, що е, оці видимі символи, з якими до нас підійдуть з хлібом, який символізує тіло Христа, і стаканчиком, в якому плід виноградний, який символізує кров Ісуса Христа, на перший погляд немає нічого такого, щоб можна було сказати, оце зробить мене сильним. Немає нічого такого, щоб могло, ми могли сказати, оце відкриє мені е, дорогу до здоров'я, до щастя, до благополуччя чи ще до чогось. Ні, це звичайні, звичайні на перший погляд е, хліб, який спечений, і плід виноградний, який видавлений з, з, ну, сік, який видавлений з винограду.
Нічого особливого, але наше відношення навіть не до цих символів, але до того, які, про яких вони говорять, про, про що вони говорять, до Ісуса Христа робить нас іншими людьми. Апостол Петро каже цей текст, який е, я хотів, щоб він для нас був дуже, дуже таким е, знак, знаковим. Бо на це ви були покликані. Кому писав це послання апостол Петро? Перший, перший розділ, перший вірш каже, Петро, апостол Ісуса Христа, вибраним у розсіянні на чужині, і він перераховує деякі країни. Вибраним, вибраним. І я так розумію, знаєте, коли ми чуємо слово «вибрані», це особливі люди. Коли ми чуємо про людей, які, які мають якийсь статус, то ми кажемо, це вибрані люди, це особливі. Він говорить до віруючих людей. Ви вибрані Богом. Ви особливі люди. Так, над вашими головами немає німбу. Не світиться нічогісінько. Але ваша поведінка, але ваше відношення до всього того, через що ви особисто переходите, воно багато про що говорить. Приходилося е, відвідувати багатьох людей, які переживали різні моменти в своєму житті. Ви знаєте, приходилося бути біля людей, які за декілька хвилин помирали. Приходилося бути біля хворих людей, які хворіли, біля здорових, неважливо. І особливо в таких моментах ми бачимо, що приніс в наше життя Ісус Христос. Чи ми закорінені в Ньому? Чи ми зрозуміли Його велику любов до нас особисто? Чи ми прийняли Його як особистого Спасителя? Ми про Нього можемо багато говорити. Ми про Нього можемо багато комусь розказувати, співати чи ще щось робити. Але приходять отакі моменти, коли ти розумієш, хто Він для тебе є, хто Він є для ближнього твого. Коли, коли З нашого серця, а Біблія говорить, що те, що в нас в серці є, те виходить через наші уста, ми чуємо глибини або підвалини нашої віри. І Петро каже до вибраних людей, до покликаних, каже, ви і ви на це покликані, тому що Христос постраждав за нас і залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Я не знаю, через що нам ще прийдеться перейти, але знову ще повертаюся до цих текстів, які Христос говорив учням своїм, які події будуть перед Його другим приходом, то, дивлячись отими земними очима, можливо, навіть через окуляри, ми не чуємо або не бачимо нічогісінько доброго. Хіба тільки в надію, в вірі на Ісуса Христа ми можемо сказати, що а я знаю, в кого я повірив. І е, Давид свого часу сказав, що я не бачив праведника залишеного. Я не бачив, щоб е, людина, яка поставила в своєму житті ціль триматися Ісуса, іти за Ним, вона була залишена Ним. Так не буває. Він немічному дає сили, каже пророк Ісая. Він е, впавшого піднімає. Він підтримує тих, які вже взагалі збезсилилися. Він залишається вірним своєму, своїм словам і своїм обіцянкам. І далі той же Петро каже, чому так сталося? Він, вже сьогодні ми чули, він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності, і його ранами є оздоровлені. Друзі, брати і сестри, ми маємо надзвичайно великий доступ до Божої благодаті. Як звичайні земні люди, як ті, яких покликав Господь. Але Він відкрив нам, Він відкрив нам свої двері своєї, своєї благодаті. Але від нас залежить, чи ми хочемо скористатися цим. Ми можемо приходити в зібрання, ми можемо читати чи чути Слово Боже, але якщо ми не пустимо це Слово в своє серце, коли ми не будемо його практикувати, коли ми не захочемо його втілювати в наше повсякденне життя, Нам дуже тяжко буде зрозуміти тему страждань. Нам дуже тяжко буде зрозуміти, чому, Ісусе, тобі треба було, а, про нього написано, що замість радості, яка була перед Ним, замість слави, в якій Він був, замість, е, замість того, що йому служили всі, все видиме і невидиме, але Він згодився піти на хрест. Чому? Для чого? Коли в древності Бог, який говорив з Мойсеєм, коли ці люди, якими, яких він, е, Бог е, благословляв і огорнув вся, всякими благословіннями, але вони свій норов показували. Вони говорили, е, ми хочемо, нам хочеться і тої цибулі, нам хочеться м'яса, ця манна, яку ми е, споживаємо вже якийсь певний період, вона вже нам надоїла. І Бог каже Мойсею, відійди, я вмить знищу їх, а від тебе виведу інший народ. Друзі, е, Бог міг би знищити зло, яке прогресує через людей на цій землі. Він може це, міг би був це зробити, але він це не зробив. Він послав свого Сина Ісуса Христа, який приніс е, нове, нову науку, який каже, я прийшов, щоб показати і розказати вам те, як, що є в домі мого Отця. Я прийшов, щоб закликати вас, іншими словами, щоб ви йшли, щоб ви могли ввійти в цей дім і ви були щасливими. Але ми знаємо історію, те, що пророк Ісая описав, і те, що євангелисти описали, що не прийняли його, не повірили цьому, але вибрали собі іншу дорогу. Друзі, ці, це те, що ми бачимо, це нагадування нам, щоб ми не вибирали собі іншої дороги, щоб ми дивилися за Ісусом і е, трималися Його, щоб ми могли сьогодні йти, ступаючи в Його стопи, те, що пише е, апостол Петро, щоб ми йшли Його слідами. Ми маємо право вибору, як і Христос мав право вибору, але Він, виконавши це, це право, Він взяв це право краще страждати, чим мати насолоду.
Вибираємо ми. Вибираємо ми. І потім за свій вибір ми отримуємо або благословення, або ми нарікаємо, чому так стається в моєму житті. Вибір за нами. Тому, дорога церква, Євхаристія – це не традиція, ну, скажу локально, нашої церкви. Євхаристія – це те, що ми вже чули сьогодні. Христос сказав, це робіть на спомин про мене. І на протязі тисячі років віруючі люди в різному, в різних варіантах, але вони виконують те, що, до чого закликав Господь Христос. Ми прийняли це. І знову, торкаючись цього хліба, торкаючись цієї чаші з плодом виноградним, це не торкаємося видимих речей. Так, десь, десь, десь ми приймаємо це, але це багато глибше. Ми торкаємося живого Бога, і з Ним ми маємо цю спільність. З Ним ми розділяємо оцю, цю єдність. Ми відчуваємо себе єдиним цілим з вічним Богом і з Його церквою. Тому хай Бог допоможе нам, дорога церква, приходити до виконання цієї заповіді, ну, не просто ритуально чистими. Що я маю на увазі? А щоб я гарно зовнішньо виглядав, але переглядаючи себе, аналізуючи своє життя, щоб ми могли сказати, коли в чомусь є щось не так. Господи, вибач мені, прости. Я можу від багатьох, від багатьох людей скрити багато речей, але від Нього я не можу нічого скрити. Тому що Він знає мене і моє серце, Він знає мої думки, Він знає, чим і як я живу. І знову Він говорить, прийди до мене, навчися від мене і знайдеш відпочинок для своєї душі. Він продовжує кликати, а вибір за нами. Тому я прошу піднятися, щоб ми могли виконати цю заповідь.